Паспортна революція. Минулого тижня Кабмін затвердив закон про поступове виведення з обігу паперових паспортів. Їм на заміну прийдуть пластикові айдікартки. Як це відбуватиметься, знає Валерія Соловей.
У 35-річного Сергія, як і у більшості українців, паспорт-книжечка. Документ уже бувалий, хіба в машинці його не прав, жартує хлопець. Тож доводиться берегти, тримати в обкладинці.
Старий паспорт має приблизно ось такий от вигляд, якісь штампи, печаті.
Та всі, у кого документ паперовий, скоро зможуть автоматично його оновити. Кабмін затвердив і передав до Верховної Ради план обов'язкового переходу на пластикову форму. Замінити папір на пластик можна, наприклад, під час чергового вклеювання фото за віком. У 25 і 45 років. У 16 картку вже видають за замовчуванням. Українці старші за 45 отримати документ нового зразка зможуть у будь-який час. Пластиковий паспорт необхідно замінювати що 10 років. У міграційній службі сьогодні пояснюють, пластиковий паспорт не тільки витривалий, а й більш захищений. Уся інформація раніше була розкидана по сторінках. Тепер зашифрована і зберігатиметься на чіпі та в електронній базі даних, тому підробити не вдасться.
Паспорти старого зразка у вигляді книжечок, вони мали надто низький ступінь захисту, їх легко було підробити, і було багато випадків підроблення цих документів. Паспорти ж нового зразка підробити практично неможливо.
Ще одна зручність – документ буде містити ідентифікаційний код і відомості про прописку.
Паспорт громадянина України у вигляді ID-картки є самодостатнім документом і не потребує ніяких додаткових довідок, витягів.
Сергій зі своїм стареньким паспортом нового закону про ID-картку вирішив не чекати. Тож у міграційній службі залишає електронний підпис, відбитки пальців і фотографію. За 20 днів уже матиме замість книжечки пластикову картку.
Як вам фото?
Да.
Влаштовує?
Нині заміна паперового паспорта на пластиковий коштує 345 гривень. Хочете отримати його протягом 10 робочих днів, мусите доплатити ще 126. Чи буде обов'язкова заміна безкоштовною в законопроєкті, який перебуває на розгляді Верховної Ради, не йдеться. Валерія Соловей, Олександр Новіков. Новини сьогодні, канал Україна.